Довжина сторін трапеції АБЦД, АД вказано паралельно БЦ. Отже, одразу у мене заготовочка трапеції є А, Б, С, Д. <clears throat> Задовольняють співвідношення. АБ відноситься до БЦ, як СД до АД, як 2 до 3 до 4 і до 7. Отже, по черзі АБ – це дві частинки, БЦ в нас 3, СД 4, АД 7. Отже, АБ в нас, ось тут позначу, 2, БЦ 3, СД 4 і АД буде 7. Точки К і М середини сторін АБ і СД відповідно. Отже, точка К – це середина сторони АБ. Приблизно поставили К, а точка М – середина СД. Отже, теж знайшли тут серединку, і це точка М. Обчисліть периметр чотирикутника АКМД. Отже, з'єднуємо АКМД. Якщо периметр трапеції АБЦД дорівнює 80 см. Оскільки ми знаємо периметр і знаємо відношення сторін, то ми можемо знайти, чому буде дорівнювати х. Да? Вводимо х. В нас 2 до 3 до 4 і до 7. Отже, 2х, 3х, 4х, 7х. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, 2х додати 3х, додати 4х, додати 7х. І це дорівнює 80. 7х, 3х, 10х, 4х 14 і 2 16х. І дорівнює 80. Х дорівнює 80 ми ділимо на 16, і це буде 5. Для того, щоб знайти периметр АКМД, ми проводили, точка К, це в нас серединка АБ. Отже, якщо в нас АБ 2х, отже, АК буде х. СД в нас 4х, а МД буде половинка 2х. КМ, оскільки ми точки КМ ставили, це середини сторін, отже, це буде середня лінія трапеції, а середня лінія трапеції знаходиться, це півсуми його основ. Отже, 3х основа, додати 7х і поділили на 2. 10х ділимо на 2, це буде 5х. Отже, 5х. Ну, а периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, в нас буде, тут напишемо х додати, йдемо по колу 5х додати 2х і додати 7х. Обчислимо 6х, 8х і ще 7 буде 15х. Х ми знайшли, х дорівнює 5. Отже, замість х підставляємо п'ятірочку, і в нас буде 15 помножити на 5, 10 на 5 – 50, а 5 на 5 – 25. 50 і 25 – 75. Варіант А.